Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Розповім про відомого козацького полководця, гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Як став козаком, що зробив для козацтва. Почнемо з того, що Сагайдачний – це прізвисько гетьмана, яке дали йому козаки. Походить це від татарського слова «сагайдак», що в перекладі означає «колчан», сумка для стріл. Адже коли він прийшов до козаків, то під час бойових навчань він виявився вправним лучником, через що йому дали таке прізвисько. А Конашевич – це родове прізвище шляхтичів Конашевичів. Його батька звали Конон, за тогочасною вимовою Конаш, звідки й походить його по батькові Конашевич. Сагайдачний народився 9 липня 1582 року. Остаточно вважається, що Петро Сагайдачний походив із дрібної шляхти села Кульчиць, що недалеко від міста Самбір, Галичина. Ще в дитячі роки він навчався вправно володіти луком і зброю не випускав із рук. Згодом Петро вирушив на навчання до міста Острога, що на Волині. З 1572 року тут функціонувала греко-слов'янська школа. Згодом це перший в Україні осередок вищої освіти – Острозька академія. Тому розпочав навчання в 1589 році і навчався в цій школі 9 років. Під час навчання він написав свій твір «Пояснення про унію». У цьому творі висловив захист православної віри і культури українського народу. Після навчання Петро Сагайдачний переїхав до Києва. Однак київський період його життя залишився майже невідомим. В Києві він деякий час служив у міського судді Яна Акскака, але вплутався в якусь неприємну сімейну історію і змушений був покинути Київ. Звідти Сагайдачний подався на Запоріжжя. Це приблизно 1601 рік. І відтоді його доля була пов'язана лише із козацтвом. Ставши козаком, Петро брав активну участь у походах проти Кримського ханства і Османської імперії. Він швидко здобув авторитет серед козаків і невдовзі його було обрано гетьманом. Коли саме невідомо, адже існують різні версії. Так, історик Дмитро Яворницький стверджує, що це було близько 1606 року, а історик Михайло Грушевський початком гетьманування Сагайдачного вважає 1614 рік. Ставши козацьким ватажком, Сагайдачний здійснив ряд блискучих походів на турецькі міста.
Вже влітку 1606 року козаки вчинили напади на Білгород, Кілію, Варну. Свою військову славу Сагайдачний здобув завдяки своїм численним походам на Чорному морі. Зокрема, це похід 1615 рік на Константинополь чи походи 1615-1616 роки на Синоп і Трапезунд. Для морських походів козаки вибирали осінній час, коли хмарні дні і темні ночі допомагали їм зненацька нападати на ворога. Щоб запобігти цим походам, турецький султан посилав проти козацьких чайок великий галерний флот. Однак запорожці не боялись галер, і невелика чайка ховалась за морськими хвилями і тривалий час була непомітною для ворогів. Дочекавшись ночі, козаки несподівано нападали на ворожі кораблі. Поки одна половина відважних січовиків веслувала, друга, добре озброєна, кидалась на абордаж галери і захоплювала її. Це була доба героїчних походів козаків під проводом Сагайдачного. Якщо цікаво дізнатись більш детальніше про серію походів Сагайдачного, пишіть в коментарях. Під час свого правління Сагайдачний запровадив ряд реформ. Однією з перших реформ Сагайдачний вирішив провести люстрацію українського козацтва, тобто очистити ряди козацького війська від збіднілої шляхти, міщан, втікачів від панів, авантюристів, шукачів швидкого заробітку, адже такі люди ставали в нагоді лише під час війни, а в мирний час такі козаки збивалися у ватаги і чинили грабунки і розбій серед мирного населення. Тому Сагайдачний наказав ремісникам, купцям, шинкарям, кравцям, різникам, іншим людям, які тільки прибули на Січ, також ті, які ухилялися від присуду урядів і прилучилися до війська, щоб не називалися козаками, і вилучив їх із війська козацтва. І тому на майбутнє таких людей не приймали до війська. Наступним кроком після проведення такої люстрації козацтва стало наведення порядку у війську запорозькому. За зразком тогочасних європейських армій вдосконалювався полково-сотенний устрій, впровадився постійний бойовий вишкіл, тобто так навчання. Встановлювалися регулярні строєві огляди та підтримувалася жорстока дисципліна. Це сприяло підвищенню бойового потенціалу та мобільності реєстровців.
Третій важливий елемент реформи Петра Сагайдачного – це є єднання військового товариства із православною церквою та братським рухом. Вже влітку 1620 року гетьман записався із всім військом запорозьким до Київського братства. Таким чином він поставив зброю на охорону освіти, культури і православ'я. І влітку, і восени того ж року Сагайдачний брав безпосередню участь у відновленні ієрархії Української православної церкви. Отже, в історію Сагайдачний увійшов як полководець та політичний діяч, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорізької Січі, благодійник православних братств. Українські козаки під його проводом здобували лише перемоги. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.